Неможливо зупинити. Ви знаєте, от я також там набулася в цьому отелі «Біорезонанс», і тепер мене теж не можна зупинити. Мене тепер теж, коротше. Ну, дуже багато вражень, дуже багато емоцій. Ну, і я з задоволенням хочу вам представити наш новий продукт. Ви можете собі уявити, в мережевій компанії є новий такий інноваційний продукт. Отель «Біорезонанс». По суті, це медичний туризм, це новий напрямок. Я вам хочу сказати, що ні в, ні в жодній, жодній мережевій компанії точно такого немає. І ми, ну, повинні пишатися, як сказав наш президент, пишатися своєю компанією, пишатися ну, тим, що ми попереду всієї планети, ми, ну, якби задаємо тон, задаємо, ну, якби, ну, коротше, ритм, енергію і, ну, якби, і приклад для всіх інших. Тому що і, і на цьому ще й не закінчиться, зараз ще й новини є, пізніше розкажу. Ну, давайте все по порядку. Значить, наш, що таке отель «Біорезонанс»? Тобто ви, у нас є такий продукт. Коли ви купуєте просто у нас на сайті, як мило, як шампунь, ви можете купити собі процедури в цьому отелі. Ось, і що таке біорезонанс? Біорезонанс – це медицина майбутнього. Ви знаєте, вже є біорезонансна діагностика. Ось, ну, кожен, кожна людина, кожна, кожна, кожна жива істота, кожен орган, кожна клітина, ну, має свою частоту вібрацій. Знаєте, так? Ми всі, ну, якби, і ці вібрації можна виміряти. І ще з дев'ятнадцятого століття, століття почали вчені цим займатися. Ось, і Фоля, знаєте, і інших е, е, цих фахівців, які це досліджували. І це вже, знаєте, це не містика, це проста фізика. Як, ну, це прилади, які це можуть виміряти. І у нас є лікарі, які займаються біорезонансною діагностикою, можуть набагато більше про це розповісти. Ось, але це така була, знаєте, приватна практика, кожен лікар сам собі, і у нас в Україні, слава Богу, ми теж розвинена в цьому плані країна. Ось, а в нашому отелі ви приїжджаєте, вам роблять комп'ютерну діагностику, найновіше обладнання компанія закупила. Ось, і е, сканується ваш організм, і сам цей же ж апарат, е, ну, прилад, так, він підбирає вам програму для е, того, щоб лікувався ваш організм, грубо кажучи. Ну, дивіться, хворий орган має свою частоту, і здоровий орган теж має свою певну частоту вібрацій. І можна сказати, що робить цей прибор? Він підтягує ну, вібрації хворого органа до здорового. Ну, це працює, можна сказати, як камертон. Да, там дзинь, і все отак в одну налаштовується все, можна сказати, на одну хвилю. Точно так же, коли ви попадаєте в позитивну компанію, так, ви теж не можете бути негативним, або вас звідти винесе, або ви станете таким же позитивним, з ким поведеся, того набереся. Ну, якщо на простому побутовому рівні. Тому в нашу компанію негативні люди не приживаються. Нас, ну, тому що у нас таке от середовище, де всі люди, ну, на цих високих вібраціях. І це фізика. І якщо людина негативна, їй тут некомфортно. Що ви, що ви такі позитивні, аж бісить, коротше. І, і вона йде. Тому, шановні друзі, якщо хтось пішов з вашого життя, то слава Богу, коротше. Ну, це таке, це... Так от, дивіться, що робиться, що роблять ці прилади? Вони допомагають нашому організму згадати ту частоту, на якій вони повинні звучати. Згадати. Знаєте, як от є фальшивий спів, да? І, і ріже слух. І коли хтось співає рівно в хорі, да? Хто в хорі співав? О, слава Богу. Ну,
Я до сих пор співаю.
<laughs> мої вітання. І от дивіться, якщо хтось в хорі фальшиво співає, вам що? Ріже слух, правда? Ріже слух. Але коли всі чисто співають навколо, так, і він підтягується, підтягується, і вже вирівнюються звуки, всі звучать, всі звучать красиво, правда? Ми хор. Резонанс іде вже такий. Точно так же, ну, хворий орган, він підтягується на частоту здорових клітин, здорового органу. Ну, я правильно говорю, лікарі? <laughs> Слава Богу. Ну, хочеться, щоб ви зрозуміли, що це, ну, це реальність, що це все працює. І ось ви, роб-, нам, ви приїжджаєте в готель «Біорезонанс», вам роблять сканування всього організму, і цей орган, ой, і цей же ж прилад, він сам підбирає вам п'ять програм. І ось у мене був на, є пакети на п'ять днів, є пакети на десять днів. Ми були, пакет брали максимальний, ну, преміум на десять днів. І у нас було чотири таких біорезонансних сеанси. Ну, десь годину, півтори години, вже там в кого як відбувається. І хочу сказати, що ну, от, налаштов-, ми налаштовувалися, ну, на того, щоб скинути зайву вагу. Ось, ну, навіть не неправильно, не скинути зайву вагу, а задача була яка? Покращити наш метаболізм, щоб наш орг-, щоб запустився наш метаболізм, і коли ми приїдемо додому, щоб ми продовжували Ну, в тому ж ритмі, ну, жити, так, щоб всі... А, ну, а метаболізм сюди він включає, ну, по суті, всі органи, в основному і системи, тому, для того, щоб організм працював, ну, якби, в нормальному режимі, так, щоб не... Ну, коротше, тут і очистка, тут, і, тут все разом. Ось, і, ну, стосовно цих приборів, там в отелі, ви знаєте, що є у нас результатів дуже багато, лікують людей від залежності. І якраз поки ми там були, ну, ти можеш вибрати, яку хочеш програму. Хтось приїжджає з таким питанням, хтось з іншим питанням, і з тобою вже, ну, фахівці працюють. І ось разом з нами там були, ну, по суті, молодь. Молодь, молодий там хлопчик і, і дівчинка, взагалі дев'ятнадцять років, яка вживала марихуану. Ну, дев'ятнадцять років вже вона була така з досить нормальним стажем. Ось, і мама в неї там працює на кухні, і якби її сюди дівчинку цю взяли, і тобто у них якби, ну, ці, цей прибор біорезонансний, він налаштований на те, щоб допомогти людині позбавитися цієї залежності і відновити свій організм. Тому що ці люди, у них іде враження головного мозку, і це вже дослідження, ви ролик бачили, да, що враження йде головного мозку. І саме головне, що у цих людей дуже сильно, ну, зашлакований організм цією хімією, цими всіми, ну, якби, так, да, токсинами. І тому йде очистка. Ну, таке ж саме відновлення головного мозку, відновлення організму, також запустити всі внутрішні процеси. І, і коротше, отакі, ну, ви знаєте, дуже багато людей, ну, молоді, болить дуже душа за цих, ну, за цих, скільки ще є таких, ну, ну, і, коротше, це біда для кожної мами, для кожної сім'ї. Ось, і ви знаєте, дуже багато хлопців вже позбавилися цієї залежності. І ви знаєте, це, по суті, перемога, можна сказати, смерті над життям, той, навпаки, це перемога життя, господи, прости, над смертю, це перемога позитиву над якимось негативом. І в честь цього, в честь кожної людини, яка позбавилася залежності, там висаджені дерева. І в них ходять і, коротше, доглядають за своїми деревами, там деякі працюють вже ж в цьому отелі. І там, ну, цей високий такий, якщо ви бачили, Махмед, він каже, у мене таке дерево високе, як я, такий два метри ростом і худий. Коротше, і в мене дерево, каже, теж таке, каже, високе і худе, <laughs> тягнеться вгору. Ось, ну, це стосовно, з чим працюють із жіночими захворюваннями, там, міома, ревматизм, е, мігрень, ем, алергії. Ну, ну, коротше, прибор, прилад цей він сам знає, ну, якби, на- знаходить проблему і сам автоматом підбирає вам програму. Ну, ось таким чином. Ну, це якщо коротко. Ну, це такі перші чотири сеанси у нас було таких. Далі однозначно косметологія. Ну, дівчата, це вообще тут рай, рай, рай для жінок. Коротше. Ось, спочатку точно так же. Ми приходимо, нас е, е, ск- е, іде тест, тест, тестування обличчя так, на, на приладі. Ось там і вирівню- вимірюють, е, які пори у вас, яка шкіра, наскільки років виглядає. Е, Ось, і прям по пунктам, у мене є відео записані, тільки я ще не встигла це все повикладати, бо там не було часу і, ну, коротше, і інтернету не було, там процедури зранку до вечора. Ось, і догляд за обличчям, і, і чистка, і, ну, якби прилади там, там, боже, накупили скільки приладів, слухайте. І одна із процедур – це смас-ліфтинг. Знаєте, що сьогодні дуже популярна серед зірок наших така процедура. Оля Полякова там дуже сильно рекламує цю процедуру, полюбляє її. Тобто за допомогою електромагнітних імпульсів.